Вітаю! Мене звати Інна Вдовенко. Блог я веду для тих людей, які на даний момент мають проблеми із роботою, можливо, вони не знаходяться в Україні, а також для людей, які передпенсійного, пенсійного віку. І як таким людям якраз дуже важко знайти роботу, тому що якщо це робота найманого працівника, то там завжди дивляться на ваш вік. Але ж незалежно від віку ми всі хочемо гарно жити і мати людські умови, стиль життя, так, якісь і радощі. Тому багато з нас шукають десь собі роботу, але не завжди її знаходять. І сьогодні я хотіла б з вами поділитися такою інформацією, як я вийшла з цієї ситуації. Справа в тому, що я зараз лідер компанії «Ерсаг», ну це так воно називається, так? Простіше, це просто підприємець. Я людина, яка допомагає іншим людям зберегти своє здоров'я, а також зберегти нашу планету для наших діток і внуків, а також просто допомагати людям. І це можна зробити, маючи інформацію про те, що можна доносити людям і як їм допомогти. Так ось я хочу вам розказати про унікальну компанію, компанію «Ерсаг», яка вийшла на ринок 17 років тому. Її потужності знаходяться в місті Денізлі. Там зараз є 6 фабрик і сьому будують. Така <clears throat> продукція, яку випускає компанія «Ерсаг», вона в свій час, ще 17 років тому, завоювала європейський ринок тим, що на той момент не було аналогічних миючих порошків для прання безпечних. І тому вона зайшла на той ринок, запропонувавши саме такий засіб – порошок для прання, який дуже гарно пере шерстяні й шовкові речі, а також засіб для того, щоб все мити, чистити, це засіб називається Дамла. І я трошки вам розкажу про що ж це за такий унікальний продукт, який так полюбили європейці. Справа в тому, що Технологія вироблення продукції основана на мильному горіхові. Мильний горіх – це такі маленькі горішки, які дозрівають на дереві, яке називається рітха. А люди, які проживають на території Індії і Азії, так, вони знають про ці можливості цих горіхів і тому використовують його для прання. Ось. Але це було, знаєте, дуже складно, тому що це треба було подрібнити, залити, щось там ще якісь маніпуляції робити, а компанія Ерсаг зробила це по новій технології, і тепер ми можемо користуватися, просто наливаючи цей засіб чи насипаючи собі, так, у пральну машинку, і маємо безпечне прання. А компанія анонсує, що її порошком можна прати дитині від народження. Тому Ерсаг – це і є назва, яка так і розшифровується, якщо можна так сказати, що це від раннього дитинства і до старості. Тобто це догляд за собою щоденний, який потрібен не тільки якійсь окремій частині людей. Так? Це потрібно всім людям, незалежно від віку і полу, тому що всі хочуть бути здоровими. Звичайно, компанія починала із миючо-чистящих засобів, а далі вона пішла, використовуючи цю технологію, аналогічно якої немає в світі, виробляти і інші засоби. Це і засоби для догляду за волоссям, воно стає розкішним, швидко росте, блискуче, немає лупи. Також це в засобах для догляду за обличчя, це такий, якби, можливість вивести веснянки. Так? Це засоби для кухні, які видаляють бруд і жир, і безпечно, і швидко дуже, і при цьому залишається здоровою шкіра рук, гладенькою шкіра залишається. І люди, які мають проблеми із шкірними захворюваннями, наприклад, псоріаз, екземи, дерматити, якісь алергічні прояви. Все це проходить просто при користуванні, коли ви не будете користуватися хімією, а будете користуватися такими чудовими засобами. А чому компанія саме через мережевий бізнес пропонує свою продукцію?
Компанія зайшла як звичайна компанія, так, продавала в магазинах свою продукцію. Але з часом вона побачила, що продукція це не така, як стоять на прилавках продукція, ну просто якби, я навіть не можу сказати, як це просто для всіх і ніяк, так? А це продукція, якою треба вміти користуватись. Тобто є такі моменти, коли людині треба пояснити, як правильно нею користуватись, які відмінності, що і як. І тому це стало як партнерський бізнес. Партнерський бізнес – це значить, що ви допомагаєте іншим людям. Тобто ви знаєте, володієте якоюсь інформацією, ділитеся з нею з іншими людьми. Ці люди теж дізнаються про всі ці можливості, і вони теж, якщо їм це подобається, передають іншим людям цю інформацію, ці знання. Але так, щоб це не було якби базар, так, що там хтось сказав комусь. Компанія платить за це, що ви популяризуєте її продукцію. І тому це вже стало такою можливістю, так, що можна і заробити. Звичайно, кожна людина для себе вибирає свій шлях, але люди, майже всі, кого я знаю, прийшли сюди на продукт, тому що кожна людина бажає бути здоровою і не хоче платити власні кошти за хімію, яка потім ще приносить шкоду здоров'ю, а потім ще приходиться від того лікуватися. Люди приходять сюди і почувають себе безпечно з тими продуктами, як тут є продукти різного направлення, і тому можна вибрати для себе щось, тому що продукція має широкий асортимент, більше 300 найменувань. Це не тільки чистячі, миючі, а це також декоративна косметика, це косметика для догляду за тілом, обличчям, волоссям, зубами, це догляд за житлом, так, для дому, все, що можна помити, почистити, це і для килимів, це і для авто, це і для оббивки, це для підлоги, вікон, дверей, ну все, що можна помити, для всього цього є засоби, які є безпечними і дуже ефективними, при тому ще і концентровані. Також тут є засоби для діточок.
Чай, кава. Ну, як ви розумієте, це не звичайна чай і кава, а це саме чаї і кава, які мають лікувальний ефект. А також і ще парфуми, чудові парфуми, натуральні, які мають такі властивості. Я, наприклад, 10 років не користувалася ніякими парфумами, тому що в мене алергія. При нанесенні якихось синтетичних сполук я відчувала головний біль, запаморочення і практично 10 років не користувалася ніякими парфумами. І дуже з обережністю почала користуватися тут і отримала задоволення від того, що немає ніяких реакцій, і тепер уже майже 2 роки користуюся. Якщо ви зараз знаходитеся в скрутному становищі, і при тому у вас немає здоров'я, фізично десь дуже важко працювати, то подумайте над цією пропозицією, що ви можете спочатку покращити своє здоров'я, а потім у вас з'являться сили, які ви зможете потім прикласти для того, щоб або заробляти гроші, або почати заробляти їх тут, тому що тут ви побачите, наскільки це можливо. Нічого тут такого складного немає, якщо ви любите людей, якщо ви вмієте ділитися найкращим з кимось, то хотіла сказати ще, засоби, які тут пропонує компанія, це і шампуні прекрасні, так? Це і гелі, це і крема. Вони просто роблять чудеса. Якщо ви дивились перед цим мої маленькі рілсики, то ви б, мабуть, побачили, що я показувала, як команда Ерсаг відпочивала в цьому році в Сваляві. І там було дуже багато жінок, яким уже за. І їм, можна сказати, навіть за-за, так? Але по їхньому зовнішньому вигляду ніколи не даси їм стільки років, тому що засоби компанії Ерсаг, крема компанії Ерсаг, БАДи компанії Ерсаг роблять чудеса. І жінки просто молодіють, скидають по 5-10 років із зовнішньості своєї і виглядають просто бомбічно. Я бажаю вам всім бути молодими і здоровими. І якщо у вас є якісь проблеми, спробуйте продукцію компанії Ерсаг. А в наступних відео я дам більш детальнішу інформацію про те, можливо, що не сказала сьогодні, адже дуже багато є про що сказати. Тому до зустрічі в новому відео.